Середа, двадцять друге жовтня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Також з нами працює Міліційна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Вбиті люди, потрощені житлові будинки та енергооб'єкти. Україна знову під масованим ворожим ударом. На Дніпропетровщині та інших регіонах стабілізаційні відключення світла. сорок вісім дітей дивом вціліли у Харкові. У центрі міста росіяни атакували трьома дронами дитячий садок. Там немає жодної вцілілої будівлі, але ще живуть люди. Чому, попри постійні обстріли, мешканці Андріївки на Синельниківщині відмовляються від евакуації?
Людей забирають.
Не, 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 не балакай, не балакай, не хочу я.
Не будете тут.
Я з хаті нікуди.
Вбиті діти, потрощені житлові будинки та енергооб'єкти. Україна знову пережила масований ворожий удар. У Харкові дивом вціліли сорок вісім дітей. Росіяни поцілили шахедами просто по дитячому садку у центрі міста. Через атаку одна людина загинула, ще дев'ятеро поранені. А на Київщині через влучання дрону разом із мамою загинуло шестимісячне немовля. На Дніпропетровщині ж внаслідок обстрілу пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та багатоквартирні будинки. Усі подробиці в нашому дайджесті.
Ці кадри сьогодні шокували усю Україну. Серед білого дня росіяни поцілили ударними Б П Л А просто по дитячому садочку в центрі Харкова. Момент влучання зафільмували місцеві жителі. Три ударні дрони влучили у будівлю приватного дитячого садочка, повідомив міський голова Харкова. На щастя, виховательки вчасно спустили малечу в укриття. І щойно рятувальники дісталися до підвалу, усіх сорок вісім дітей евакуювали. Ніхто з них не постраждав, але у всіх дітлахів гостра реакція на стрес. Внаслідок ворожої атаки по Харкову загинув комунальник, який прибирав вулицю. Ще шестеро людей отримали поранення. У постраждалих вибухові травми та забої. Одна жінка зазнала травматичної ампутації ноги, в іншої – опіки майже двадцяти відсотків тіла. На місці триває ліквідація наслідків російського удару.
Здригалася від вибухів і Дніпропетровщина. Вночі росіяни завдали комбінованого масованого удару по чотирьох районах. Атакували ракетами та Б П Л А. Під прицілом були критична інфраструктура та житлові будинки. У Павлограді внаслідок обстрілу понівечені багатоквартирні будинки, газогін та цивільні автівки.
Були пошкоджені три будинки. Ззаді мене ви бачите, що пошкоджені вікна. На теперішній час працюють усі комунальні служби наші.
У місті потрощені щонайменше сто квартир, там вибиті вікна та понівечені балкони. А поблизу п'яти поверхівок розкидані шматки поламаних конструкцій та посічені осколками цивільні автівки. На місці атаки від ранку працюють комунальники, поліція, представники влади та благодійники. Одні фіксують збитки, завдані агресором, та прибирають наслідки атаки. Інші видають людям будматеріали для ремонту пошкоджених осель. Жахлива ніч була і в Кам'янському. Росіяни вдарили по енергетичному об'єкту. Місцеві медіа повідомляли про численні вибухи та масштабну пожежу після атаки. Критична інфраструктура пошкоджена також у Слов'янській громаді на Синельниківщині. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Відбиваючи повітряну атаку, сили П П О збили над областю сорок два безпілотники. Під ударом ракет та дронів була і столиця. Є влучання та падіння уламків у чотирьох районах. У Дніпровському ворог поцілив у шістнадцятиповерхівку. Зайнялась пожежа на шостому поверсі. ДСНСники врятували десятьох людей. Серед них були й діти. Наразі відомо про двох загиблих через російську атаку. Щонайменше двадцять п'ять людей дістали поранень.
Я почула такий, знаєте, літ шахеду. Не такий прям рьов, як ото вони, а такий, як реактивний якийсь шахед. І побігла в сусідню кімнату і побачила зразу, як він влітав уже в будинок.
Внаслідок масованого удару є також пошкодження в Дарницькому, Деснянському та Печерському районах. Там потрощені висотки, будівлі медзакладів та гаражі. А на Київщині росіяни вбили трьох людей. Дрон влучив просто у приватний будинок у Броварському районі. Полум'я охопило будинок миттєво. Сусіди та рятувальники не змогли допомогти. Сільський голова Зазимської сільради на своїй сторінці у соцмережах повідомив, що там загинула тридцятивосьмирічна Антоніна Зайченко, її шестимісячна донька Ангеліна та дванадцятирічна племінниця Анастасія.
Він пролетів ось над проводами, і там пряме влучання в будівлю вийшло. І зразу почалась пожежа.
Я побіг туди. Кричали, гукали, хто є живий, ніхто не відгукувався.
Вони жили постійно, на суботу-неділю приїжджали, а так вони вже почали тут, тут жити. Тут город спокійніше, але не так сталося і верталося.
Також відомо про поранених в області внаслідок ворожої атаки. На місцях продовжують працювати екстрені та комунальні служби. Масово атакували росіяни й Запоріжжя. Через обстріл поранені тринадцять місцевих жителів, серед них дві дитини. У різних районах міста понівечені багатоповерхівки та приватні будинки.
Більш ніж десять шахедів. Дякуючи військовим, не всі долетіли. І основні три локації багатоповерхівок, які постраждали. До лікарів звернулося тринадцять людей. Всім надана медична допомога.
Загалом цієї ночі ворог запустив по Україні двадцять вісім ракет та чотириста п'ять Б П Л А різних типів. Сили П П О знешкодили триста сорок дев'ять ворожих цілей. Олександра Максименко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Через масовану атаку росіян по енергооб'єктах в Україні знову знеструмлення. У багатьох регіонах діють аварійні, екстрені та стабілізаційні відключення, в тому числі і на Дніпропетровщині. Відновлювальні роботи тривають там, де дозволяє безпекова ситуація. Аварійні відключення скасують після стабілізації ситуації в енергосистемі, повідомили енергетики. Більш детально про графіки знеструмлення можна дізнатись на офіційних сторінках енергопостачальних компаній. Терор українців не минає для Росії безкарно. Вночі Сили оборони України уразили завод з виробництва боєприпасів у Мордовії та ен пе зе у Дагестані. Цю інформацію підтвердили у Генштабі. Зокрема, був атакований Саранський механічний завод, який виготовляє боєприпаси та детонатори. А також під прицілом опинився Махачкалінський нафтопереробний завод. Його основне призначення – забезпечення пальним Каспійського флоту та заправка військових суден окупантів.
И как будто упасть хочет он. Упал! Упал!
А безпілотники ес бе у на тимчасово окупованих територіях знищили два легкомоторні літаки росіян. Ворог використовував їх для перехоплення українських далекобійних дронів.
Завдали державі збитків на п'ятдесят шість мільйонів гривень. У Дніпрі судитимуть учасників злочинної організації, до якої входила, зокрема, й екс-керівниця податкової служби області. Зловмисники допомагали ризиковим та фіктивним підприємствам уникати сплати податку на додану вартість. Вони навмисно не блокували їхню роботу та дозволяли їм проводити операції з товарами без сплати П Д В. Прокурори вже скерували до суду обвинувальний акт стосовно колишньої очільниці податкової служби Дніпропетровщини та чотирьох її підлеглих. А вони виманювали гроші у переселенців, хворих та військових. Поліціянти викрили шахраїв-чародіїв, які орудували на Дніпропетровщині. Вони називались помічниками відомих екстрасенсів та пропонували магічні товари, що нібито допоможуть зцілитися. Як тільки клієнт потрапляв на гачок, зловмисники не залишали його у спокої, постійно телефонували та цікавилися, чи допомогли їхні ліки. Якщо людина скаржилася, радили придбати дієвіші амулети. П'ятьох горе-магів затримали, їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Вже задокументували вісімнадцять епізодів злочинної діяльності викритої групи. По іншим триває робота. Проведено одночасно двадцять три санкціоновані обшуки за місцем мешкання фігурантів на території шести областей України.
Там немає жодної вцілілої будівлі. Школа зруйнована авіаударом, крамниці не працюють, житлові будинки побиті дронами та кабами. Через наближення бойових дій сім'ї з дітьми та молодь виїхали із села. Залишилася хіба що сотня літніх людей, які не хочуть покидати свої домівки. Чому, попри небезпеку, вони відмовляються від евакуації та як виживає село Андріївка на Синельниківщині, коли ворог лише у кількох десятках кілометрів, в нашому наступному сюжеті. Синельниківщина, село Андріївка. До лінії зіткнення трохи більше двадцяти кілометрів. Ворог тероризує Андріївку ударними дронами та кабами майже щодня.
Прилетіло три каби, і від вибухової хвилі оце отак постраждала наша, наша, наша будівля. А перед цим вона постраждала двадцять другого серпня.
Ольга Кримова – староста Андріївського округу, до якого входять дев'ять населених пунктів. Тричі на тиждень приходить на роботу.
І матір Божу навіть вбило. Оце мій кабінет. Тільки зробили ремонт.
У сільраді пані Ольга сама. Інші через небезпеку працюють віддалено, каже жінка. Раптово перериває розмову через чергову атаку.
Обично вони по два, по три кидають. Це тільки що два було приходу.
Поспіхом староста спускається в укриття. І так кожного разу, коли є загроза.
Оце таке у нас укриття. Бомбосховище колись було.
Як спеціально. Як, як ви? Я нормально. Ми вже привикли, як ви.
В таких реаліях зараз живе прифронтова Андріївка. Село сильно потрощене ворожим залізяччям. Не працює жодна крамниця. Місцеве кафе вигоріло вщент. Прилетів ударний дрон. Будинок культури понівечила вибухова хвиля від кабів. А у двір місцевої школи прилетіла авіаційна бомба. Будівля повністю зруйнована. Раніше в Андріївці вирувало життя. Тепер про мирні часи нагадує лише квітуча алея.
Дбають про своє село. Ви бачите, яка красота тут. Це зробили алею слави героям. І оце прильот був, ні одного хлопця не пошкодило.
Ще торік, розповідає пані Ольга, у старостаті проживали тисячу двісті людей. Сьогодні не набереться і сотні.
Мабуть, поїхав, двері замкнуті, не виходить. Сьогодні повинен був поїхати, виїхати вже. Ще ще проїдемо, там очки у нас по вулиці Сонячній. Єсть. Закриваємо.
Евакуація в Андріївці пройшла стрімко, пригадує староста. Не залишили свої домівки лише старенькі.
Поки я ворушусь, я кажу, нікуди не піду.
Пані Катерина мешкає сама, син та онуки далеко. Умовляли її виїхати, але марно.
Людей забирають.
Не, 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 не балакай, не балакай, не хочу я.
Ні? Будете тут.
Я з хаті нікуди. Не, ху- не хочу я.
Пенсіонерці вісімдесят вісім років. Тримає невелике господарство з десяток курей. Зимувати буде, каже, з тим, що зібрала з городу.
Картопля є своя, буряк є своє, морква є своя. Ну, а що, тільки ж картошка, що ж там, дві картошиночки в сутки отак з'їдаю, як нельзя їсти, чорті що їсти. Борщ варю, буряк, морква, то цибуля там, ото то капуста.
Єдина, бідкається літня жінка, хліба купити ніде. Трохи допомагає сусід. Іноді зізнається, впадає у відчай, але ненадовго.
Все. Все, давайте.
Да.
Пишіть, дзвоніть.
Да, та тримаюся, ще заміж вийду.
Сонечка вам.
Поки такі мешканці, як пані Катерина, залишаються в селі, тут буде і староста, каже Ольга Кримова. Уночі вона виїздить у безпечніше місце, але вдень завжди на роботі.
Дуже жевріє надія. І всіх жевріє надія, що ми все-таки повернемося. Ми хочемо миру, ми хочемо благополуччя, всі хочуть вернутися в свої домівки, щоб було так, як раніше. І тепер люди тільки поняли, що вони жили в раю.
Олена Петроченкова, Дмитро Вітров, новини одинадцятого каналу. Життя в деяких населених пунктах Синельниківщини стає дедалі небезпечнішим, тож влада закликає негайно евакуюватися. Зокрема, просять якнайшвидше виїхати мешканців трьох старостатів Покровської громади. Йдеться про Вишнівський, Олександрівський та Андріївський округи. Причина – складна безпекова ситуація та постійні обстріли. Сполучення з ними стає все більш проблематичним через підрив окупантами мосту. Вони фактично відрізані від території основної громади. За таких обставин забезпечити своєчасне підвезення продуктів, води, медикаментів, а також евакуацію у разі загрози життю стає майже неможливим.
У цьому притулку під опікою понад дві тисячі тварин. Одних врятували від браконьєрів, інших евакуювали із зони бойових дій. А днями тут ще й створили окрему зону для стареньких тварин та тих, хто має травми та захворювання. Нині у прихистку їх п'ятдесят. Які умови необхідні кудлатим та як їм можна допомогти? Дивіться.
Уявіть притулок, в якому живуть понад дві тисячі тварини. Це не тільки собаки та коти, а ще верблюди, коні. Та попри це тут піклуються про понад п'ятдесят тварин з інвалідністю, в яких дуже маленькі шанси знайти люблячі родини.
Масштаби цього притулку вражають. Навіть попри нестачу працівників і коштів, тут змогли створити затишний простір для хворих та старих тварин.
Розкажіть, в чому особливість саме цього приміщення, в якому ми знаходимося?
Дивіться, тут тепла підлога. Це найперше і найголовніше для утримання таких тварин. Тут є бойлер, гаряча вода. В наших умовах це чудовий варіант для догляду за ними. Тут мати. Якщо хтось не може ходити як такса, наприклад, то така підлога більш підходить для утримання тварин-інвалідів.
Ще в червні цього року наша знімальна група бачила перші етапи будівництва приміщень для стареньких та хворих тварин. Тоді робітники тільки починали закладати фундамент. Нині ж на теплому кахелі гріються евакуйовані песики.
В основном это все собаки с зон боевых действий.
В основному це все собаки з зони бойових дій. Самі старенькі, самі скалічені, вони в нас в пріоритеті. Спеціально для таких тварин ми побудували цей будинок, який опалюється. Тут їх можна покупати. Тут вони спокійно доживають своє життя.
Тут понад тисячу триста собак, але пані Олена знає історію кожної тварини.
Ну вот это, допустим, лисичка.
Ну, це лисичка. Не сказати, що вона старенька. Була партія собак, яку евакуювали з бойової зони. Ось бачите, які в неї очі. Вона бачить тіні, але самостійно поселити її у вольєр ми не можемо. Тому вона тут теж живе. Вже знайома з усіма кутами та місцями.
Багатьох тварин евакуюють вже у критичному стані. Різні медичні маніпуляції їм проводять просто в дорозі або вже у ветклініках Дніпра.
С харьковского направления вот этот старичок.
З харківського напрямку ось цей старенький хлопчик. Він не те, щоб цікавий, а викликає певні почуття жалю. Бачите, який він старенький, нещасний. Він тут лише доживає свій вік.
Через психологічні травми не всі тварини підпускають до себе людей. Наприклад, як Беляш. Песику два роки, та він вже багато пережив.
Херсон, остров. Туда выезжал.
Херсон, острів. Туди їздила група волонтерів, які мали евакуювати котів та тварин, яких кинули. Цей був повністю в осколкових пораненнях. Була дуже травмована лапа. Ми коли вантажили його під наркозом, то лапа вже була холодна. Ми тоді вже розуміли, що лапу не вдасться врятувати, але все ще надія була. Мало того, що пішло зараження, мало того, що в нього була синьогнійна паличка. Лапу врятувати не змогли.
Поруч облаштували й будиночки для собак, які мають параліч задньої частини тіла та не можуть ходити, а також собаки з перебитими хребтами та високими ампутаціями.
Вони взагалі називаються спинальниками. Не всі знають, що це. Це місце саме для травмованих спинальних собак.
З досвіду Олени існує дуже мала ймовірність, що такі собаки знайдуть родини. Та якщо у вас є бажання подарувати теплий дім комусь з чотирилапих, в мене є для вас пропозиція.
Знайомтесь, цей малюк з Покровська. Йому приблизно три роки. Його евакуювали до родини, але потім від нього відмовились, тож він залишається в притулку і дуже хоче знайти люблячу родину. Три кілограми маленьке щастячко може потрапити до вас в добрі руки.
Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень чотирнадцять градусів, вночі плюс сім. День буде похмурим, але без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе. У Кам'янському після капітального ремонту відкрили оновлений навчальний осередок для вивчення предмета «Захист України». Місто не лише вчасно реалізувало державну ініціативу, а й створило один з найбільших та найсучасніших просторів в регіоні.
Ми відкриваємо після капітального ремонту оновлений осередок викладання предмету «Захист України». Сьогодення це дуже важливий предмет, такі знання, які отримують наші учні.
Навчальний простір відвідують більш як тисяча старшокласників із двадцяти п'яти шкіл правобережної частини Кам'янського. Там проходять практичні заняття з основ безпеки життєдіяльності, тактичної медицини, фізичної підготовки, самозахисту та правил поведінки під час надзвичайних ситуацій. Щоденно на навчання приходять до ста сімдесяти учнів.
Даний предмет є в розкладі навчальних занять, і він є обов'язковим для вивчення. І, і тут організовуємо харчування також за кошти державної субвенції, діти тут і харчуються. Тобто діти приходять повністю на цілий день і цілий день навчаються тут в школі.
Завдяки державній субвенції та співфінансуванню з місцевого бюджету навчальні простори повністю оснащені всім необхідним – сучасним обладнанням, тренажерами та макетами, засобами індивідуального захисту, мультимедійною технікою та новими меблями. Учні кажуть, такі уроки зовсім не схожі на звичайні. Вони цікаві та динамічні, а ще повністю орієнтовані на практичну роботу.
Дуже прикольно, нові кабінети, нове обладнання з новітніми технологіями та з новітніми класами. І це дуже важливо, тим більше зараз.
Починаючи з десятого класу, ми почали відвідування уроків з предмету захист України, і Моє враження позитивне, тому що ті предмети, які ми вивчаємо, вони дуже нам знадобляться не лише під час військових дій. Ми знаємо, як надати першу медичну допомогу в будь-якій ситуації. Цього нас тут навчають. Я вважаю, що це основне. Викладачі дуже стараються і справді добре викладають свій матеріал, тому що в нас є практика, є теорія, і ми маємо змогу потренуватися. Ми виїжджали, в нас є виїзні уроки.
Раніше будівля, у якій проходять заняття, перебувала у незадовільному стані. Нині у закладі відремонтували фасад, замінили комунікації, встановили нові енергоощадні вікна, а також провели внутрішні ремонтні роботи та благоустрій прилеглої території. Усе зробили коштом міського бюджету.
Основна мета діяльності осередку – це виховання свідомої патріотичної молоді. А вже далі, звичайно, йдуть однією з ключових дисциплін – це є домедична підготовка, обов'язково напрямок цивільного захисту. Вивчаємо інформаційну безпеку, це теж дуже важливо в наш час. На сьогоднішній день є кращим в державі.